Знаєте, якби не його Феррарі, Марина так би і не зрозуміла, що Павло красивий, розумний і енергійний в свої вісімдесят чотири роки. Да, наш наступний номер про безкорисні відносини. Дивимося.
Ірочка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дякую, Станіслав. Знаєте, оце після того, як ви мене це запросили, я, якщо чесно, трошки так оце очмаріла. Просто ви, ви такий статний мужчина і мене.
Саме вас.
Ні, скажіть чесно, це, це якийсь жарт, так?
Абсолютно ні.
Це може того, що вам ну, не було чим вечором зайнятися.
Я ж кажу, ні, ви що?
Це що, може того, що я начальниця ЖЕКа?
Серйозно? <laughs> Я і забув. Але давайте домовимось. Сьогодні ні слова про роботу.
Ні, слава. Станіслав, а скільки вам років?
Дякую.
Здрасте.
шістдесят чотири.
Та ладно, да будь такого не може.
Ну, ну.
Ні, ну виглядаєте ви набагато менше. Максимум на п'ятдесят.
А от з моїм будинком інакше. Йому десять, а виглядає на всі шістдесят. Але ні слова про роботу.
Ні слова про роботу.
Вина.
Ой, <laughs> те, що ви настаюєте, давайте.
Як вам тут?
Ой, хорошо. От хорошо, так світло, чисто, так гарно.
Хорошо, да? Угу.
Вообще.
Не звикли до такого?
М-м.
Угу. Я теж. А всього лише лампочки вкрутили і підлогу помили. Так вона?
Пожалуйста.
Ой, а бачите, як красиво воно тече по стінах бокала. Так само, як під час дощу вода по стінах моєї квартири. Але ні слова про роботу.
Це ви про тринадцятий будинок?
Так, але ні слова про роботу.
Не про роботу, давайте.
Сьогодні тільки вино, їжа, розмова і ви. За чудовий вечір.
За чудовий ху.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте запалити.
Ну навіщо? Навіщо запалити свічки? Ми ж не в моєму під'їзді, правда? Жартую.
<laughs> Комедія просто якась.
До вина раджу сир з пліснявою.
З пліснявою?
Так.
Дякую, пліснява мені дома набридла.
А я, а, а, а я б з'їла стейк.
Прекрасно. Якої прожарки бажаєте? Medium rare.
А це як?
Ну, це коли не сильно прожарений, тільки трішечки.
А.
Тільки трішечки, як ремонт в нашому будинку. Medium rare.
А головне блюдо в нас паста.
Паста?
Так.
А можна пасту з соусом песта? Ну, так, як ситуація з нашими батареями.
Ну, взагалі, правильно казати, песто.
Ні-ні-ні-ні. Що стосується наших батарей, то песта.
Ну, тоді стейк і паста з соусом песто.
Да, давайте.
Гарного вечора.
Дякую.
А вкусне.
Ви знаєте, Ір...
Не останавливайте.
А я зрозумів. Ага, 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 ага. Ви знаєте, Ірочко, а ви чарівна жінка. Так чарівна, така, знаєте, інтелігентна, витончена і
Чарівна. Інтелігентна. Витончена. Секундочку. Ой, це по роботі. Да, Коля. Коля, де я тобі щас і батареї достану? Із чи що? Ну, пішла, с**ку, собака сюди. Вибачте, що ви казали, витончена.
витончена, ніжна, така красномовна.
Ніжна. Угу, продовжуйте.
За вас.
Ой, да не откажусь, що ж я то. Фу.
Хорошо.
Домашнє, да?
Да.
Хороше.
З дому приніс.
Если чесно, Станіслав, думала, що ви мене вообще не замічаєте.
Ви знаєте, я завжди вами захоплювався. Як ви дефілюєте по вулиці. О, о. Трубу прорвало, гімно на всі сторони тече, а ви, ви нічого не помічаєте, йдете, як королева. Пацюки таке не зі сміттєвих баків вистрибують на всі боки, біжать, а ви, вам хоч би хнив. Голова високо піднята вверх, погляд вперед, но, но, но богиня. А вам не здається, музичка трішки сумна?
Ой, така вообще, аж сльози давлять.
Да?
Да?
Угу, зараз. Спокійно, спокійно.
От сюди.
Тече вода, тече бистра, по стіні стікає, поміж швами і під плінтус ще сусід не знає. Ой, водо, водо, грай, справжня весна, скоро й сусіда зустріне вона. А якщо зараз підуть ще дощі, скоро в підвалах будуть лящі.
Я вважаю, це неподобство. Це неподобство, що такий мужчина, як ви, і протікає дах. Секундочку. Алло, Коля, кинувся бігом. Швидко зараз пішов і зробив дах в... Яка квартира?
дев'яносто сім.
В дев'яносто сьомій квартирі. Бігом, я сказав.
Ви знаєте, Ірочка, якось незручно. Таке відчуття, ніби я запросив вас до ресторану, щоб вирішити питання зі своїм дахом.
Станіслав, та я все розумію.
Я вибачаюсь, можна запросити жіночку на танок?
Секунду, секунду. Пішов зі своїм домофоном грьобаним. Ти що, не бачиш, що ми зайнята?
В мене одне питання.
Моя сьогодні черга, моя черга сьогодні!
Завтра?
Завтра в Зіновича, понимаєш, проблеми. У нього такі щілини в стінах. Пішов на, кажу, б'є тут копитом.
А я б потанцювала.
І ще два тижні і запалає, та щитова, що вже рік іскриться. Я з вогнегасником спать лягаю, бо наш електрик все не проспиться. І ось нарешті запалало.
Біжить електрик з перепою. Яку ж сміливість треба мати, щоб щитову гасить водою.
Стас, а ви так красиво рухаєтесь.
Ну, це тому, що в мене ноги накачані. Знаєте, щодня підніматися пішки на дев'ятий поверх.
Боже, а знаєте, я, я ще помітила вас. У вас такі гладкі долоні. М.
Це я їх перилами натираю.
Я зрозуміла. Ви мене використовуєте.
Ну що ви?
Та я ж не проти. Використовуйте.
Я навіть не думав про це.
А я вже тільки про це й думаю.
О, ой, як би я хотів вас вкрасти,
Крадіть.
повести до себе, піднятися на дев'ятий поверх, якби ж тільки ліфт працював.
Коля, ліфт у другому під'їзді, быстро.
Коля. Та. А потім ми в під'їзді, в під'їзді цілувалися до нестями. Я, я дивився в під'їзді, в під'їзді, а потім я дивився в тобі прямісінько в очі, якби ж тільки лампочка не перегоріла.
Коля і лампочка.
А потім ми пішли б в ванну і разом прийняли б душ, якби тільки гаряча вода була.
Бойлер! Ну все, я як твій дах.
В сенсі.
Потекла. Все, все, ідем до тебе.
Ліфт не работає!
Тетя Іра все порішала. Работ. Секундочку. Чисто на коня. Погнали!
Опа!
Єдиний квартал. Єдиний квартал.